Поїхали на аеропорт уже. Коротше, вже тут братва нас жде. Тут колона, получається, колона поїхала в Бистричі. Ми чекаємо народ. Тут такий вітер, не знаю, чи буде добре чути. Ось ми на такому звірі сьогодні, коротше, приїхали. Вітер реально сильно задуває. Сьогодні у нас 4 травня. Відкриття мото сезону офіційно. Буде збір на ЗСУ також проводиться.
На акуратненько движення, туди-сюди, оп, оп, оп.
Що за американський стиль? Що там?
Нічого, вітер труба просто.
Вітер, да? О, наклеєчка, бомба.
Вітер гай, отако.
Я на проїхатися.
Ти хочеш проїхатися?
Да, на новій резині.
Не злетиш?
Он не должен.
На, їдь.
На. Жди, жди.
А я не бачу.
Зараз, все, включилося і сразу записує. Поняв? Є.
Тільки буду нажимати, буде записувати.
Виключив, вона автоматично виключилась.
Ага.
Поняв.
Оце запомніть. Ага. Часть 7, часть 3, стаття 27.
Опа-на. Алло, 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 раз, два.
Зараз, думаю, буде все чітко.
Є сьомочка, да?
Гарно виглядає.
Добре, давай на YouTube, може, влог. Знімемо щось на YouTube.
Всім здорово, народ, і в нас починається відкриття мото, авто, сходка, все підряд. Думаю, пройде гарно, без травм, без аварій. І все буде класно, і зараз будуть люди.
Семенчик, Миколка.
Що я можу сказати, блін?
Сьогодні 4 травня, так?
Ми сьогодні 4 травня, ми довго очікували цю, так сказати, подію. І от є уже процентів 20 з усього, що має бути.
На ЗСУ, наша ціль.
Да, ціль 100 тисяч.
Треба зібрати 100 тисяч.
Ціль 100 тисяч зібрати.
Заднє рве. Он, коротше, собі такого апаратика Вітальчик прикупив. На старих номерах було гарніше. Я йому це вже казав, але він сказав, що поставить потім старі. Але лайбочка, та ти що?
Включення, коротше, приїхала колона. От такий безпорядок твориться. Що тут відбувається? Відбувається, воно твориться. О, о! Просто пройдемося. Найпотужніша сходка в Україні. Покажіть, будь ласка, де ще таке відбувається. Де ще таке відбувається, покажіть. Оце дуже потужно. Народ. Дайте пусте, що тут відбувається? Американський турист. Хлопці показує, що тут, подивіться, просто це зібралися людей. Що тут робиться, я нічого не чую. Нічого не видно. Подивіться, скільки їх тут є. Дивіться, асфальт просто вигризає. Асфальт Просто вигрізай, що твориться? Ошаленная! Робиться!
Машину.
Привіт. Та нічого, там вона заблудиться. Там що робиться, я туди зайшов, там нічого не видно.
Хай набісяться, хай набісяться.
Там уже 2 чи 3 ската пішло.
Давай любу жилетку давай.
Ні, реально.
Березному дуже жорсткий двіж, такі буває тільки в Березному.
Підганяємо сюди. Ти іксом?
Да.
Підіть, я хочу на кришу вилізти пізнімати. Тут ж тобі кришу пом'ю. Ось сюди, да, я зараз уберу, ось сюди тако постав його. Зараз мотоцикл уберу, сюди під'їдеш, тако поставиш, перекриєш. Ого. Тут бомбочі. О, сюди ставай, отак і ставай, під'їжджай сюди. Давай, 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 давай. Все, хорош. Та ти що тут твориться? Що відбувається?
Ісполняє Андруха, блін.
Ваша машина чия?
Давіда?
Зараз треба буде забрати.
То зараз заберемо, він на місці. Має бути дисципліна, не забуваємо про дисципліну. Відбувається дуже-дуже громко. Привіт. Ага. Насобачиш? Давай, сюда пригай.
Та я переламала.
Привіт. Залазь.
Та я поламаю.
Та нічого страшного буде.
Та ну туди.
А, ти бачив, графіку поклеїла?
Вилазить на
Гарна.
Ну, прикольно, за скільки дала?
кришу, хоче робити предложення.
5200.
А це голографічна одна, да? А чого так дорого?
Бо я брала плюс без фар.
А там ще потім на пера, тисячі тільки на пера ці, да, наклейки? Ну, прикольно. Ну, йдем щось.
Йдемо щось знімемо.
Давай, що тебе?
Тож Мерседеса купив, зараз покажу тобі Майбаха свого, коротше. Ага, нова графіка. Вже він не так виглядає страшно, як тоді в прошлих відосах.
Ти не уніжай так мовчу.
Ну не буду. Резина нова, але якась вже.
Вже стерта, вже її терли.
Угу. Ну, коротше.
ЖНС їде? Їде. По-любому їде.
Отакое, отакое.
Коля, ти свого продав.
Да, продав.
Согласен, Віталь?
А чо ти?
Його тут так.
Геон, це вже параша, брат.
А.
Оцього хлопця ми виріжемо.
Ще.
Яка чистота!
Залізь, ну, чи влізеш?
Який порад! Давай далі, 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 далі.
Кожа рожа! Всі понти!
Нічого собі!
Все, под капотом 6,6 компресор!
Потім покидаєш ці відео всі.
Без питань. Подкапоточка чистенька, наглажена, начифірна, хлопці. Де ви такого Мерседеса бачили?
Отако! Ніде! Таких ужасних більш не роблять.
Да. Що правда, то правда. О, все є. Ола, здорово! З ким буде?
Тебе чек горить, тебе чек горить.
Чек горить. А просто в БМВ позичив, бо у Мерседеса чека не маєш. А, сфоткай, давай спочатку зніму. Це власник БМВ?
Ні, власник я, а він мій друг.
Ага.
І за цього в мене нема чека. Що ми делаем? Що ми делаем?
Що, дзвоним, стріляємо, воруємо?
Ходіть, я вам покажу нормально. Дай ключі, Паша! Дай погазую. Погазуй на чуть-чуть, я зніму для відео.
Коли відос на Ютубі буде?
Ні. Завтра до мені, десь на днях мабуть.
Тако, щоб тако нормально, нормально. Нейтрально? Давай нормально, крутони. Є.
Сюди! Підійдіть, будь ласка!
Воздух, воздух, контрольний. Пух-пух. Тип стріляє холостими, блядь.
Не станеться, пару минут постоїмо.
Все, Семен кричить.
Є? Будеш говорити?
Зараз всі, хай ще
Я фільтрую вас.
Він рішив.
Правильно, треба фільтрувати.
Треба йти до Жигуля, там більше народу.
Пошли! А там що? А, там же палять.
Хай палять, вони, ну, то вона закриється, зараз приїдуть.
Вони вже всі. Опять знову бурнаут.
Наші.
Пішли, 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 пішли! Що твориться? Що Ох, навели гарно, зробили гарно. Ні-ні, це не я, це не я.
Хто, блядь, вилазить?
Ні, ні. До мене претензій нема.
Алло. Ну, хто хоче закинути, будете мати таку можливість отут.
Правда?
Пані Ірино,
Я не бачу.
молоді люди, чим раніше ви це почуєте, тим раніше ми почнемо і всі гарно проведемо час. Хай затушить, чи що вона закипіла?
Говори!
Говори, ладно.
Дивіться, прості правила безпеки. Дивимося по зеркалам, їдемо отако, по кругу, не їдемо туди і вертаємося сюди назад, щоб встречну, ну, не вдаритися один в одного, як було, де це було?
Шепетовка. Шепетів.
Щоб не було такого, як в Шепетівці. Всі до одного ставтесь з повагою, до організаторів, до таких людей, як я, тому що мені дуже важко, я один мав
Але да, але там хороші зняв ці.
500 чоловік. Далі у нас збір на ЗСУ. Ну, хто в колоні від 200 гривень, а так по бажанню, але ну не жміться, у всіх вас є гроші, я бачу. Тому баночка буде тут. В нас ціль зібрати 100 тисяч гривень. Ціль зібрати 100 тисяч гривень, так що давайте постараємося, гарно проведемо час і зробимо добре діло.
З баночкою.
Бо за нас люди воюють, віддають свої життя, щоб ми могли тут проводити такі заходи.
Не снімі! Не снімі!
Чекайте! Я толку розувся повністю! Там ще іп стоїть, а він його засипав.
Директора на базі. Директор?
Ковальце там далі.
Мусора, блядь.
Льова надій!
Пару слів.
Коротше, що, сьогодні у нас 4 травня.
Пождіть, що там случилось?
Сейчас буде драка, ні?
Пацани, тут не стойте, я вас прошу.
Знімаємо відеоблог. Я їх взагалі не знаю, де вони взялися.
Дайте, щоб могли заїжджати. Колеги мої теж, йдіть сюди, подходьте на лінію.
Колеги, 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 отойди, на лінію, на лінію. Построились, блядь!
Що там, Ілюха, можна?
Рівняйсь!
Отако заходь, чікс, чікс.
Зараз їдете тако. Щоб ви не пороздівались, ви так близько один біля одного, це ужас. Подожди,
Екіпіровка на це літо. Отакі гарні шорти, отакі тапочки. О! Ні, ми, звичайно, проти. З собою екіп з собою завжди має бути. Дотримуйтесь правил. Екіпіровка, кажу, бомбова. Стаєш ним?
Я питаю, ви готові? Ну, що ви кивніть тоді? Йо-моє, готові? Ви не їдете двоє крайні, їх дуже багато. Готові?
А лошадок скільки? 8,8 лошадок.
Дай газ, дай газ! Ай, хорош!
Все, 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 все. Але американський стиль, оце мені нравиться.
Ей, проїзд. Що? Що ти хочеш?
Прошу, ну ти можеш почекати. Готові? Последній заїзд, далі машини йдуть. Ти готовий? Я считаю, ти йдеш чи ні? Готові?
Готові?
Щось пішло не по плану.
А в його ж цей там стоїть без цепи можна, поняв? Дивись, щось походу.
Все, заканчуй. Заканчуй.
Ти чуєш, що кажу? Не можна вставати! Один з другим, чи ви погано чуєте?
Чуєш, це треба машини опять сюди заганять, походу.
Бігом пороз'їжджалися, поставали машину, будуть заїжджати, є культурна програма. Хочете біснуватися, піздуйте в ліс.
Культурно спілкуємося з людьми, не треба ніяких усилій.
Обіжені вони, чуєш? Тут люди приїхали відпочити, гроші
Все культурно.
А саме головне виховано, виховано.
зібрати, а не хуйньою займатися.
Вихованість має бути, так.
Культурно розмовляємо, попереджаємо людей.
Бога.
Я собі навіть послухали, ні, йо.
Ні, бо Семен вже почав просто кричати.
Все, йди запускай.
Пару слов скажу, ми знаходимося на мероприятии, ви всі думаєте, що якесь кончене ходить, кричить. Якщо не буде ходить, кричать, то ви порозбиваєтесь, і люди, які організовували це все, сядуть в тюрму. І я теж, але я не підписував хоча б заяву, то мені просто, я думаю, в шию надають. Я думаю, просто про вашу безпеку.
Думаю, все коротко і ясно, а саме найголовне виховано.
Посходьте всі, даємо старт, посходьте.
Вариком готов вставати.
Готові?
Знімай, знімай, ходи, ходи, ходи.
О, жди. Блядь, там проебалися. Ебать, вы взяли старт, нахуй.
Хлопці, знімай, знімай.
Приехала городская легенда, нахуй.
Хлопці, вас сказали, то хоч зустрічали би якось.
Ну, хоть бы зустріч. Братва приехала. Ай. Что вы?
Сказали, то зустрічали б трохи вас.
Приехала легенда, нахуй.
Ахуй.
А.
Знімай, знімай, всю двіжуху, я потім.
Все знімай, що зараз буде робитися.
Чуєш, зніми, хлопці, як приїжджають, дивися, каністрочка бензина, запасний акумулятор, антифриз, резина.
Акумулятор це нам. Стой, стой, дай. Візьму перчатку.
Хлопці, ми сюди зарані приїхали, коротше, дивися. Своїм транспортом вигружають отакі малишечки, пушечки.
Тримай, дай.
Один є.
Тепер другого.
49.
Тепер серйозна техніка йде.
Дай.
І на передача вона?
Це тут контент на ютуб, я тобі це найпотужніша сходка, я думаю, в Україні буде.
Ну.
Каже, хлопці, що ти вчора не писав? Я кажу, він тут з китайцями не хотів би соревнуватися, але бачу, є якісь чуть-чуть апаратики, знаєш?
Є.
Диви дошку, щоб не злізла.
Трохи вліво, Сань. Блять. Це вже серйозна апаратура йде.
На старті, тут йому
Чу, давай на старт, Саня.
Отакі движення. О, щось там. Що тут Якісь бандити приїхали.
Ассалам алейкум, жизнь, братуха. Салам, братишка, даже. Что, как там, я жив.
Це самий модний.
Зараз ці будуть дрифтувати.
Пацани, кому цікаво, там зараз будуть дрифтувати.
Може, з Хонди випало, бо там де Хонда стояла.
Зараз вже не бачите, може.
Хлопці підготувалися з бензиною, солярою приїхали, бачив?
З ким говориш?
Тягу, тягу.
Я ж кажу, це око заправка десь. Або потім заправка, або ще якось. Або поліція. Поліція може бути.